У Павлограді цієї ночі в епіцентр ворожої атаки потрапила звичайна п'ятиповерхівка. Загинув чоловік, травмована чотирнадцятирічна дівчина. В самому будинку не лишилося жодного вцілілого вікна. Все подвір'я донині всіяне уламками скла та будівельного сміття. Місцеві лише починають оговтуватися та підраховувати збитки.
После часа вже там вдарило. Ну, вийшли, у коридорі постояли, потім як сильно почали спускатися. Тут все горить, все це. Стік, стекла там повилітали з балконів.
Родители в соседнем доме, э, в подвале были.
Я тут не мешкаю, тут мешкає моя бабуся. Обійшлись без ушкоджень, вона вчасно сховалася у ванній кімнаті. Дуже багато знайшли осколків саме шахеду. Він вдарився в угол на третьому поверсі. Його, мабуть, відрикошетило у дерево, і потім він впав тут. Там не впав мотор, були крила розкидані його.
Працюємо на місці обстрілу з самого ранку, надаємо людям постраждалим психоемоційну підтримку, соціальний супровід населення допомагають мої, моя команда здійснювати. Та отримують люди будівельні матеріали, це плівка, тарпаулін і О С Б. Уже у нас близько вісімдесяти людей.